Путін відверто познущався з Трампа. Але останнім часом, зверніть увагу, Путін далеко не перший і не останній. Відверто просто посміялись в очі Трампу іранці, відверто посміялись в очі Трампу китайці. Ну і Путін так само приєднався до всієї своєї цієї кампанії. Отже, я не вірю в те, що найближчим часом, принаймні, будуть досягнені якісь позитивні рішення. В чому зараз короткострокова ідея Путіна полягає? Він намагатиметься втягнути Сполучені Штати в довготривалі переговори, при цьому не припиняючи активної фази бойових дій. Отже, діалог триває, триває. Путін не відмовляється, ні, не відмовляється. Але війна триває. От і це буде зроблено, якщо американці дуже швидко не зрозуміють сценарій, за яким грає Росія, то вони фактично клюнуть на цю вудку, втягнуться в ці перемовини, які абсолютно не дадуть жодного результату, окрім самого процесу. І, відповідно, вони будуть вести ці перемовини, будуть постійно змінюватись умови, там якісь додаткові з'являтись умови, якісь уточнення, щодо яких потрібно переговорити. Це може тривати, от подібні переговори можуть тривати роками. І головна умова припинення вогню, Путін на неї не пристане. От такий от сценарій і буде. Тобто нам треба чітко усвідомлювати, що війна триває. Подобається нам це чи ні, але вона буде тривати і надалі. На жаль, такий сценарій не у нас, звісно річ, а у Путіна. І ми маємо просто до цього готуватися. От і все.
Пане Георгію, як вважаєте, як пояснить своїй внутрішній аудиторії, так, Трамп цю всю ситуацію, те, що він уже, в принципі, сказав, за 24 години, ну, типу, це ж жарт був. Так само, як він казав, Зеленський не диктатор.
Гумора своєрідним, ну жартує людина. Класний пацан, любить жарт. Зараз він вже каже про тижні, потім почне казати про місяці. От і все, так воно і буде відбуватися.
Ми, в принципі,
Притягнути його до відповідальності, зверніть увагу, навіть до політичної відповідальності. Я не кажу до юридичної, а до політичної відповідальності поки що не вдається. Попри те, що в Штатах нарощують там постійно, ледь не щодня, різного роду протести проти внутрішньої політики, в першу чергу Трампа. Але, ну, казати про те, що там наближається якась криза, це неправда. Поки що далеко до цього. От поки будуть відбуватись таке, я б сказав так, своєрідне терпіння громадян Сполучених Штатів, до тієї пори буде вся ця маячня про майбутні успіхи, величні перемоги. Зверніть увагу, точнісінько так само Трамп розповідав про свої карколомні успіхи і дружбу з корейським товаришем. Чим це завершилось?
Навіть на цьому тижні казав, да? Мене, каже, з ним хороші стосунки.
Да, у мене дружні стосунки, така бубочка, такий пацан класний. Чим це завершилось? Та нічим, порожнеча. Зняли частково санкції з корейців, і вони успішно завершили свою ракетну програму. Чим завершились карколомні успішні дії Дональда Трампа в Афганістані? Та нічим, тим, що той самий Талібан взяв в країні владу в свої руки, і що там зараз відбувається, можна подивитись в численних відеосюжетах. Ну, на жаль, зараз схожа ситуація, між іншим, відбувається в самому Ізраїлі. Після того, як Трамп примусив, практично, примусив Ізраїль піти на поступки, укласти так звану мирову угоду з Хамасом, то велика частина, я не знаю, не дивився соціальні опитування, результати, але більше, ніж половина ізраїльтян були, ну, відверто приголомшені діями американської адміністрації. Вони розраховували на абсолютно інший сценарій. А врешті-решт, чим це все завершилось на сьогоднішній день? Що Хамас повернувся до влади в секторі Газу. І зараз починається відновлення цього сектора газу, знов починаються міжнародні гуманітарні місії, знов каравани з продовольством, з медикаментами. Хамас стоячи аплодує. А Ізраїль вже реально розуміє, що а навіщо ж ми тоді 1,5 роки воювали? Ми ж не вирішили головного питання. Адже головне питання було не звільнити заручників, як би це боляче не було. Головне питання було знищити терористичний осередок під назвою Хамас в секторі Газу. І цього не дали зробити.
І від мирних ініціатив Трампа в Ізраїлі теж далеко не в захваті. Тому я не маю ніяких, скажімо так, радужних сподівань щодо того, що якимось чином американцям вдасться домогтись того, що вони називають припиненням вогню. От я не є оптимістом в цій історії.
Пане Георгію, тема миротворців теж тема, яка підіймалася цього тижня. Зокрема, пан Макрон сказав, що Росія не має права голосу в питанні присутності європейських військ на території України. Якщо Україна просить союзницькі війська перебувати на її території, то це не справа Російської Федерації. Тобто фактично вказали, типу, Путін, що ти про себе думаєш? Ми якось самі можемо вирішити разом з Україною, що ми будемо робити. В той же час Велика Британія заявила про плани розгорнути в Україні миротворчий контингент чисельністю понад 10 тисяч солдатів. Про це заявив британський прем'єр-міністр Кір Стармер на зустрічі коаліції охочих. Тобто якось потроху починають розуміти, що якщо Трамп веде незрозумілу свою політику, треба брати ініціативу в свої руки, тому що війна з території України, якщо Україна програє, зрозуміло, може перекинутись на них, а їм якби всім би хотілося, щоб воювали не на їх території.
Ну, по-перше, <clears throat> скажу відверто, мене досить здивувала ця заява Макрона. Знов-таки, повертаючись до загальної тези, для того, щоб відбулося припинення вогню, потрібна згода двох сторін. Путін вже кілька разів чітко дав зрозуміти, що Росія не погодиться на присутність так званих миротворців на території України, якщо вони будуть з Європи, в тому числі з країн-членів НАТО. Ви можете, пан Макрон, вибачте, що так кажу, з усією повагою та симпатією, казати, що це виключно, що Путін не має в цьому питанні права голосу. Так, він не має права голосу. Але він має право ультиматуму. І що ви будете з цим робити? Зрозуміло, що поява будь-яких, підкреслюю, будь-яких миротворців, вона можлива виключно після того, як відбудеться між сторонами угода про припинення вогню. Якщо Путін буде заздалегідь знати, що в Україні будуть присутні миротворці з європейських країн, то він ніколи не погодиться на сценарій припинення вогню. От і все. Він навіть не буде згадувати там про миротворців з Франції чи з Британії, він просто не погодиться. Тоді в мене зустрічне запитання. А чи погодяться ті самі французи з британцями надсилати частину своїх збройних сил в Україну, якщо будуть тривати активні бойові дії? Скоріше за все, ні.
Окрім того, <clears throat> переважна більшість наших громадян мають абсолютно невірну точку зору про яких саме, умовно кажу, яких саме миротворців іде мова. Ми за багато років, бачивши різні конфлікти в різних країнах світу, в тому числі, наприклад, конфлікти в колишній Югославії, де були застосовані миротворці. А в подібних ситуаціях миротворці стають між протиборчими сторонами. Підкреслюю, це відбувається виключно після того, як обидві сторони дають на це згоду і припиняють взаємні воєнні дії. В нашому випадку мова йде про інший формат. Це не ті миротворці, до появи яких ми фактично звикли. І про це, ну, вже кажуть, в тому числі і британці, і французи. Вони не збираються стояти між Збройними силами України і російськими військами. Ні. Вони збираються взяти під охорону можливі стратегічні об'єкти на території України. Зазвичай <clears throat> подібна ситуація робиться яким чином? В якихось більш-менш значних населених пунктах розташовуються невеликі гарнізони іноземні або, ну, миротворчі, як називайте як хочете. І силами цих гарнізонів беруться під охорону, там, під патрулювання, ну, наприклад, там, атомні електростанції, якісь там плотини важливі, мости. І чомусь головна ідея цього, вона полягає в тому, що люди, які просувають цю ідею, вони вважають, що присутність, наприклад, на мосту там якомусь підрозділу, який охороняє цей міст з Британії, що от сам факт перебування британців біля цього мосту, він убезпечить цей міст від враження російської ракети. Ну, як на мене, <clears throat> доволі спірне запитання, ну, сподівання. Це перше. Друге, а у мене виникають ще багато інших запитань щодо використання цих так званих миротворців. Ну, наприклад, стоїть підрозділ, там, не знаю, 150 бійців з офіцерами там, в якомусь населеному пункті і отримує сигнал, що на відстані, там, не знаю, 10-15 кілометрів почались бойові дії. Які будуть дії цих миротворців?
Вони будуть втручатись, намагаючись роз'єднати протиборчі сторони. Чи вони закриються наглухо в своєму таборі і будуть вичікувати, поки скінчаться там якісь активні бойові дії? Який алгоритм їхніх? Між іншим, <coughs> подібні питання відбувались доволі часто, в тому числі і в тій самій колишній Югославії. І є дуже прикрий історичний епізод. Нідерланди офіційно вибачались за цей епізод, коли нідерландські миротворці, які знаходились в одному населеному пункті, просто наглухо закрили двері і такою своєю бездіяльністю вони дозволили однією з противоборчих сторін фактично створити всесвітньо відому різню в цьому населеному пункті. Так що те, про що я кажу зараз, це не якісь там мої особисті фантазії, це загальновідомі факти. І про це теж треба думати, принаймні розмовляти, домовлятись з нашими союзниками. Ми, звісно річ, їм маємо щиро дякувати за бажання нам допомогти, абсолютно щиро. Але вважати, що поява миротворців, вона зупинить Росію, ну, з моєї точки зору, це абсолютно хибна позиція. І той факт, що цю позицію постійно доносять пропрезидентські медіа, і в тому числі і сам президент Зеленський до населення, фактично, ну, схиблюючи реальність, видаючи бажане за дійсне. З моєї точки зору, це мерзенно. Це так само мерзенно, як і перші місяці війни Кот Баюн Арестович розповідав різні байки, і до яких абсолютно невиправданих жертв це призвело, це уколисування українців. Так само відбувається, з моєї точки зору, уколисування, це убаюкування і зараз. І паралельно, окрім того, що, ну, якась частина українців, які живуть в тилу, вони, вибачте за висловлювання, починають розслабляти булки, але точнісінько такі самі почуття виникають і в тих наших захисників, які перебувають на передовій.
І це доволі небезпечно для всієї країни в цілому. Бо єдиний порятунок нас, цивільних в тилу, це наші захисники, які перебувають на лінії фронту. Якщо там починає відбуватись негативні процеси, то це дуже небезпечно, в принципі, для кожного з нас. Це треба розуміти.